Стація чотирнадцята. Мертве тіло Ісуса кладуть до гробу. Здається, це кінець. Немає надії. Все пропало. Але так тільки по-людськи. Гріб – це не кінець. Не останнє слово Бога. Останнє слово Бога – Воскресіння. Перемога. Христос переможе. Не дозволь нікому украсти надію. Можливо, в якійсь ситуації, яку ти переживаєш, здається, все померло. Смерть, гріб. Довірся Богу, повір Богу. Поклади на нього надію. Він є життя. Повір і живи. Варто жити з вірою і надією.